Okay, ready? Name is Arjun. Since 2011, I start to teach surfing. So common mistake, they choose a wrong board. They don't have a proper balance and they keep the foot step wrong. 5 lesson, I will make them perfect surfer so they can understand the rhythm of the wave. So I can make them better around 5 lesson. So before go to the water, you have to talk with them and you will understand he is the good instructor or bad instructor. So for the beginners, is the our bay is super nice for smooth wave and very quiet, and they have a not much crowded, so they have a privacy. So no reef, no rock, full of sand beach. You can choose me June Surf Shack. They have a WhatsApp and Instagram, everything in the Google. So you can search me on the Google, June Surf Shack. Thank you.
Так, ну що ж, коротеньке рев'ю після мого останнього серф-класу. Насправді такий трохи смуток, тому що останній серф-клас, але з іншої сторони, я така замучена, я вам просто передати не можу. І сьогоднішній серф-клас, він дався дуже мені важко, тому що сьогодні, як по-перше, було не одна година, а 2 години, і це дуже тяжко сьогодні. По-друге, моє тіло настільки вже виснажене цими класами дуже сильно, тому що я, по-перше, окрім того, що займалась майже щодня, там буквально один чи два пропуски були, я побита, <laughs> я побита дуже сильно. У мене на тілі, напевно, більше 10 синців, подряпини, порізи, у мене зажила губа.
Коротше, насправді дуже важко і, знаєте, таке відчуття, що мені просто потрібні нові руки, <laughs> тому що після цього crazy падлу, ну, типу, хочеться не відчувати цієї болі. Але я хочу сказати так, що насправді, оглядаючись зараз назад, я дійсно дуже рада, що я приїхала на Шрі-Ланку на спробувати серфити. Я дуже рада, що я потрапила саме на цього surf teacher а. Насправді, за весь цей період часу він дуже багато мені дав бази, яку б я, напевно, хотіла отримати з самого початку, тому що перед цим я серфила в більш таких туристичних локаціях. Туристичні локації як? Ну, типу, тебе просто штовхають, там, пливи. <laughs> І далі ти, типу, там намагаєшся встати і так далі. Там деякі surf teacher и, вони тебе, ну, типу, підказують, де ти робиш неправильно, деякі там просто тебе штовхають кожного разу і все. І ти там в моменті маєш сам, ну, здогадуватись, що ти там зробив не так. Цей surf teacher дійсно вкладався в мої знання. Тобто він багато чого розповів, там, як поводитись з хвилями, що робити і так далі. Тому що насправді моя особиста проблема в тому, що я дуже погано плаваю, і в мене дійсно прям паніка, коли я не відчуваю дна, коли я бачу великі хвилі, я не розумію, як з ними поводитись і так далі. Вчора був треш. Ну, я прям відверто можу сказати, був треш, тому що були величезні хвилі, мене накрило через секунду, як я зайшла в воду, я почала там помирати, я не відчувала повітря, величезна хвиля, потім, ну ви ж розумієте, хвиля не одна, <laughs> ну типу хвиля, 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 я не встигаю просто ну, вдихнути повітря. Коротше, було дуже, дуже трешово. Дуже б хотіла повернутися насправді на Шрі-Ланку. Взагалі ми спілкувалися з teacher ом, він сказав, що, звичайно, мене чекає в наступному сезоні. Типу, приїжджай з друзями. І от мені цікаво, а комусь із вас було б цікаво взагалі приїхати на Шрі-Ланку разом на тиждень, посерфити, таки зробити міні-серф-кемп, де будемо класно проводити час, серфити, їздити на якісь локації і так далі. Просто реально цікаво, тому що насправді як ідея дуже кайфова. Це раз. А по-друге, зараз не сезон вже, тобто я такий, знаєте, закриваю прям сезон. Ми сьогодні якраз спілкувалися, він говорить, типу, ти останній, далі, типу, клієнтів немає. Сьогодні 15 травня, і насправді вже розпочався такий дощовий сезон, тобто зараз вже людей немає, такі напівпусті кафе, лайнапи напівпусті і так далі. Тому я насправді добуваю свої 2 дні тут, на півдні, і буду вирушати вже на північ. Я проведу наступні 2 тижні на півночі, це буде зовсім інший досвід, нові локації, нове все. І я дуже сподіваюся, що в мене буде нагода це все вивчити, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, хто ще це не зробив, тому що в мене буде точно багато про подорожі з різних точок світу.
Коли ти приїжджаєш вперше у Галле, здається, що потрапляєш взагалі не в Азію, бо саме тут все відчувається дуже не так, як ти уявляєш типову Шрі-Ланку.
Насправді тут вузькі вулиці, білі будинки з черепичними дахами, океанський вітер і відчуття, що ти десь у маленькому приморському містечку, десь у Європі, але з пальмами, геконами на стінах і запахом спецій у повітрі. Форт – це не музей, тут живуть люди, працюють кафе, книжкові, готелі, майстерні, але все дуже спокійне. Ніхто нікуди не біжить, тут або гуляють, або просто сидять, і в цьому весь сенс. Форт Галле – це цілий район, обгороджений кам'яними стінами, і колись це була колоніальна база. Спочатку португальська, потім голландська, а зараз одна із найспокійніших, найцікавіших локацій на острові. І найперше, що кидається в очі, тут реально тихо. Немає трафіку, немає шуму, ніхто тебе не тягне за рукав, не продає магнітики. Тут можна просто гуляти, і в цьому вже кайф. Всередині вузькі вулички, старі будинки з дерев'яними вікнами, маленькі кафе, антикварні крамниці, галереї, книгарні. І це, знаєте, не просто атракціони, це більше про те, що повільно ходити, заходити туди, куди дійсно заманеться, і не мати жодного плану. Що ж можна зробити у форті? По-перше, це пройтись по фортечних стінах. Вони широкі, із них видно океан, і місцеві тут сидять, гуляють або просто дивляться на хвилі. По-друге, дійти до маяка. Це один із найвідоміших видів, і саме тут можна зловити дуже класні кадри на камеру або просто подивитися, як сонце сідає в океан. По-третє, зайти в стару голландську церкву. Вона відкрита, всередині кам'яна підлога і виглядає все достатньо атмосферно. Ну, а якщо ти любиш антикваріат, тут його повно. Все реально старе, не для туристів і є шанс знайти щось дійсно цікаве. Ну і просто залипнути в одній з кав'ярень. Насправді їх тут багато і дуже часто з внутрішніми двориками, деревами, кішками і повною тишею. В цілому Галле – це не про розваги, це місце, де варто пригальмувати, просто походити, поспостерігати, посидіти. І якщо ти після кількох днів суєти хочеш просто день без нічого, це саме той варіант. А ви знали, що Будда народився, просвітлів та помер в один і той самий день? Цей день святкує вся Шрі-Ланка, і це не схоже ні на що інше. Уявіть собі, місто, яке затихає. Не працюють бари, не продається м'ясо, ніхто не вмикає гучну музику. Натомість вулиці перетворюються на світлову казку. Сотні тисяч ліхтарів, живі інсталяції з паперу, вся країна світиться від храму до найвіддаленішого села.
Це Васак Дей, і це головне буддийське свято, коли одночасно відзначають три речі: народження Будди, його просвітлення та його смерть. Люди вдягаються в біле, ідуть в храми, моляться, запалюють свічки, але найголовніше – дарують іншим. В кожному місті можна зустріти дансали – це місця, де кожна сім'я, компанія друзів, іноді просто двоє людей ставлять стіл і безкоштовно пригощають перехожих їжею, чаєм, морозивом чи просто водою. Не тому, що в них багато, а тому, що хочуть віддати. Це день про співчуття, світло і турботу. Це про прості речі, які роблять нас людьми.
Сьогодні вихідний, і це означає, що сьогодні класна нагода взяти байк в оренду і поїхати в містечко, яке я планувала переїхати, але вирішила залишитись тут. Я хочу взяти байк в оренду, поїхати в Веллігама. Буду чесною, я трохи побоююсь брати байк в оренду. Мені здається, що тут прям crazy відбувається на дорогах, але давайте спробуємо. Змінився план, в мене відмінилась поїздка, а це означає, що на Шрі-Ланці я можу знаходитись трохи довше. Тому, по-перше, я точно продовжую свій серфінг. Це вже точно, ну, прям 100% рішення. Я вирішила прям по максимуму цього разу серфити. Ну і потім, якщо в мене залишиться хоч трохи часу, я спробую все ж таки поїхати на північ. Те, що взагалі не було заплановано, тому що по факту я думала, що на Шрі я буду тільки 2 тижні. Але так всі карти складаються, що, скоріш всього, я залишусь тут на місяць. Нагадую вам підписатись на мій канал, аби слідкувати за моїми пересуваннями, дізнаватись більше про країни, ну і в цілому дивитися ці прекрасні вложики. Поїхали брати байк.
Так можна хоча б трохи існувати в цьому світі. О Боже. Коротше, насправді, я вже після ранкового серфінгу, і я відчуваю себе настільки побитою, я вам просто передати не можу. Всі там кажуть: ой, серфінг так молодить, так здоровить. Ага, не вірте цьому, будь ласка. Мені навіть дихати зараз важко. Взагалі, так як в мене байк в оренді буквально пару днів, то я хочу трохи покатати. І сьогодні я знову приїхала в Веллігаму. Просто в кадр. Це чувак, який мені допомагає виконати мій байк. Коротше, я знову приїхала в Веллігаму. Я приїхала знову в той заклад, де я була вчора, тому що мені дійсно подобається, по-перше, тут смачно, по-друге, мені подобається вайб, а по-третє, мене набирають. Все, пока.
Якщо чесно, то я не можу сказати, що Валігама мені прям сподобалась. Так, там є кілька класних кафешок, є серфспоти, і глобально наче все окей. Але там багато туристів. І не просто багато, а прям дуже багато. Відчуття, ніби все зроблено саме під них, трохи штучно і трохи метушливо. Тому, якщо вам хочеться більше спокою, автентики і простору, можливо, це не зовсім буде ваше місце. Але що класно, так це те, що Валігама дуже зручно розташована до наступного містечка, буквально 10-15 хвилин на байку можна доїхати до сусідніх локацій. Тому я вирішила цього разу заїхати в Мірісу. Там кайфове узбережжя і взагалі атмосфера зовсім інша. Ну і взагалі, поки я їхала на свою наступну локацію, заїхала в ресторанчик, і мені прям дуже сподобалось, тому від себе рекомендую. Тут смачно, стильно і взагалі сервіс топ. Проте я приїхала сюди за справжньою візитівкою містечка Міріса – Coconut Hill, і це одне із найпопулярніших місць на всьому південному узбережжі острова. Це, знаєте, такий невеликий пагорб, який заріс кокосовими пальмами і який виступає просто над океаном. Сюди, до речі, з'їжджаються всі – від туристів з камерою до місцевих, які просто приходять на заходи сонця. Якщо запитаєте, чому ж це таке топове місце, я скажу так. По-перше, вид звідси несправедливо гарний. Тут реально можна зустріти захід сонця, що виглядає ніби з реклами Баунті. А по-друге, бо ця локація – ідеальний фон для інсти, тік-ток або просто, щоб зробити собі гарне фото на пам'ять.